Так, ну що?
А це у вас ай тридцять? Ні?
Ні, це Hyundai Accent звичайний. Ну, раніше взагалі в сервісному центрі таких машинок дуже багато було.
А, м,
Тобто вони вже трошечки обновили автопарк. Питаннячко. Значить, які в нас є моменти, прям що нам не зрозуміло, от іменно по водінню?
я гараж.
Гараж?
А гараж вообще, я не знаю. Мені інструктор об'ясняє, а до мене не доходить.
А питаннячко, а взагалі вони вимагають гараж?
Ну, з моєї групи попередньої, яка переді мною випустилась, да, дали завдання гараж.
Вони, кстати, тут іноді казали, от так от виїжджай, зробіть отут парковочку, я бачив. В цілому гараж вони не вимагають. Паралельне паркування нам треба, щоб було. Добре, значить, ми зараз спробуємо зробити як на іспиті.
Угу.
Тобто, ну що, готові? У нас же була спроба, не одна, по-моєму, там, да?
Дві.
Дві. О, супер. Налаштовуємося, в принципі, я, я буду вже дивитися, як воно що там буде.
М, Так.
Тобто машинка якраз цікаво буде незнайома, да, і щось незрозуміло ми запитуємо. Тобто це дуже важливо, да, щоб ми це все е, проаналізували, що там, де там, як там, дзеркальця, то це моментик такий.
Ну, поба- я перший раз взагалі навіть не виїхала, він дав по тормозам.
Ага, то ми, мабуть, щось не помітили когось, да? Позаду якусь перешкоду.
Ні, все ззаді було чисто, просто я не бачила, коли сідала, що там конус стояв.
Так, конус.
І я малу траєкторію взяла, як оказується, потім.
Ну, ми могли в конус їхати, соответственно, це ж Д Т П рахується. Нічого, значить, ну ми ж виїхали другий раз.
А другий раз не було в мене конусу. Да, вообще отлично.
Ну, то супер, зараз все спробуємо зробити, як на іспиті. Ось ключик отут тут. Значить, щось незрозуміло, запитуємо, но до початку іспиту. Да, коли камера вже вімкнеться, ми вже не повинні запитувати, як фари вмикаються, як то сьо. Бо момен-, моментик зараз трошки пасмурно, да, можна, в принципі, якщо що.
Вмикнути.
Ну, я що що. Тобто, да, щоб нас краще бачили. Ну що?
А вони пристігнулися.
Да, супер, помітили, це дуже добре.
Я перший раз взагалі навіть не подивилася на...
На панель приладів.
З переляку вообще.
А так, а це ж хвилювання, воно іспит, перша спроба. Тепер, значить, ситуація. Помилку, я не знаю, казати чи ні, ми не налаштували дзеркальця.
Ну, і мені видно.
Видно все. Ну ми хоч би повинні хоч би зімітувати це.
Да. Ну, і подать вид.
Якби ліве, праве, тому що нам треба буде робити далі парковочку. Угу. Головне, саме головне, щоб ми та розслаблені, так, доброго дня, як у вас справи, ну такі моменти, да, щоб ми, бо так от зразу там залетіти, все, я готова їхати, понятно, що, ну, моментик такий.
Мгм. Ну, щось мені не видно було.
О, да? Це все треба. Ну що, значить, виїжджаємо зараз назад направо.
Ну, що? О.
Угу.
Та...
А тепер стоп. А тепер стоп.
Ага.
Як можна вмикати передачу, якщо у нас ніжко...
А, боже.
Ні-ні-ні, ні, стоп. Ми повинні натиснути на гальма, і тоді передача включиться.
Да.
От бачимо, не впевнилися, тільки, тільки уважненько. Да. Тобто не поспішати, саме головне. Ну що, готові? Виїжджаємо. Схожа ситуація, як ви в сервісному центрі. Та точно так же.
Оце ж да.
Угу. І треба дуже важливо швидкий погляд. Туди, сюди, туди, сюди. Це дуже важливо.
І ми туди зараз, да, будемо повертати?
Да, далі. О, щось ми, щось ми дуже далеко, так.
О, це я вже далеко виїхала.
Повільненько. Стоп, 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 стоп. От
Зацеплю, да?
ситуація. Ми то, якщо бачимо дуже вузько, ми повинні їхати дуже повільно. Ми проїдемо тут, але треба їхати дуже, як мишка, повільненько, обережненько. Тому що ми, мабуть, їхали, коли задом здавали, трошки швидко було, чи ні?
Ні, десь так приблизно я їхала, да?
О, так це швидко було. Це швидко.
Надо було.
Треба повільненько, трошки припіднятися отак от. От, і подивитися, наче проходимо, да? Обережненько їдемо, і поки, якщо відчуємо якийсь хруст, ми зупинимося. Іспит буде не складений. Тому потрошечки треба їхати. От любий в'їзд, виїзд, люба парковка на мінімальній швидкості. Їдемо потрошки. Ми там проходимо.
Точно?
<clears throat> Проходимо, просто треба їхати дуже повільно.
Це мене взгляд того мальчика пугає.
Нічого страшного. От отак треба виїжджати, зрозуміла ситуація?
Ага, все.
Вже, вже моментик. Ми залетали, ви, вилітали, скажімо, швидко.
Угу.
Пройшли, от отак треба було виїжджати там.
Да.
Далі їдемо праворуч.
Угу.
Угу. Зараз як на іспиті. Ну, опять же, отака ситуація, я ж кажу, це буде вже втручання, що ми мінімальна швидкість. Це дуже важливо. Нам повинен був інструктор це пояснити. Люба парковка, як мишка, це іспит. Дистанцію, бічний інтервал, дистанцію по максимуму тримаємо. Угу.
Так, направо далі.
Праворуч, так.
Ну, у мене перше, після першої спроби появився такий страх, що просто я взагалі не хотіла.
Це нормальне явище. Це нормальне явище страх. Страх, що вдруг я ще знову не складу. Да?
Так і вийшло.
Ну, нічого страшного. І стараємося, що? Коментувати свої дії. Так, пішоходів нема, у мене другорядна дорога.
Не-не-не. Щас, фура.
Правильно, обмежена оглядовість. Ми не можемо їхати, невідомо, що там.
Да.
Тобто це дуже правильно. Добре, ми зараз от повертаємо направо, да, і справа зробимо зупинку згідно правил дорожнього руху.
Оце він мені тут сказав, і воно мене вибило з колії.
Ось правий показчик, і отут зупиняємося. Я вже підскажу.
А я, ну, мені тут не казав, кстати, інструктор, що тут можна.
Зупиняємося. Зупиняємося. Р- Тепер зупинимося, як завершити всі дії. Вимкнути показчик, паркінг, стоянкове. А тепер ситуація. Він нам не казав, да? Ну, інструктор може багато чого не казати або не знати. Питаннячко, скільки метрів від виїзду дозволена зупинка?
Від виїзду?
Да.
тридцять. Ні, десять.
десять.
десять, да.
Дивимося, позаду буде десять метрів від повороту? Та буде.
Да.
Попереду буде від е, виїзду десять метрів?
Ну, я думаю, буде, буде, да.
Буде. Ну так а чого тут не можна ставати? Він якраз тут нам і казав, да? О.
Да, він оце тут сказав, я думаю, там приїду і далі стану.
А далі вже там вже не можна, далі буде вже коло там, а після кола вже, ну, там можна ще далі знайти місце.
Прилегла.
І отут, якщо він ще казав найближче дозволене місце, ми проїжджаємо його, іспит завершається. Як у нас було, так чи?
Ні, він дозволив мені проїхати весь маршрут. І він, коли виключив камери, говорить, я вас чого весь маршрут, щоб ви зробили тут зупинку.
А, дозволив?
Я за нього забула. Бо я тут не знала, що тут можна. Думаю, там коло, там прилеглі, думаю, поверну вже там і там вже зупинюся. І я поки доїхала туди, забула, да.
Угу. І забули. Ну, взагалі цей іспит завершається. Ну, вони трошки по-іншому вже почали приймати, бо раніше було все, не запаркувалися, а так вони ведуть повністю весь маршрут, типу, а потім вже в кінці помилки, там сім помилок, допустим.
Ну,
Там то, там то, там то. Ну, типу, трошки інші вимоги там. Добре, їдемо далі. Щоб оцей моментик дуже важливо ми контролювали. І цей іспит не треба прям е, дуже подумати. Ага, дивлюся в ліве дзеркальце. Що таке сліпа зона, ми знаємо?
ну да, тут туди не видно. Ось, ось, ось.
А, а як уникнути сліпої зони? Куди треба дивитися?
Через плече, а чо?
Ні, от, от, да, от сюди і сюди вліво, от, от іменно от в сторону плеча.
Да.
Тобто хтось каже просто, що треба там, типу, отак вперед, це, ну,
Ну, я вперед або назад дивлюся.
да, супер, правильно. На колі буде другий з'їзд.
О, а тут ще фішка була. Він мені спочатку каже другий з'їзд, а потім праворуч. І я така хоба.
Правильно, другий з'їзд праворуч. Це така вказівка, в принципі, іноді бувають, кажуть вони. Це добре перепитати, якщо що, тому що з'їзд другий і направо. Це такі іноді інспектора так кажуть.
І я тут включила лівий показчик, він мені потім дав тирки.
А взагалі при заїзді на коло показчик не потрібно.
А я не знаю, на що я...
Правіше трошечки. Випадково могли, трошки правіше траєкторія, як така петелька повинна бути.
А. І тут я вже направо включаю і дивлюсь.
Да.
І оце в мене виключився поворотник, я його не продублювала.
А треба його дублювати.
Продублювати, да. О.
Супер. Ну, ці, ні, вже воно, да, воно просто три, три, три рази блиме.
Та що ж таке?
Ми один раз його вмикаємо і три блиме.
А.
Ми це повинні просто вже проаналізувати. Далі на колі буде у нас другий з'їзд.
Ну, багато вже помилок є, бачимо, да? І помилки, на самом деле, ну, ні о чому, скажімо так.
Е, ну, да. Оце ж мені інспектор точно так же сказав.
Ну, просто що автомат є автомат, тут же ж тут, ну що тут, не заглохнути. Ні, можна і на автоматі, звісно, заглохнути, но другий з'їзд.
Так, куди далі?
Праворуч. У мене був випадок, учениці каже, виконайте розворот ліворуч. Ну, вона наліво повернула. Ну, на цьому іспит не складено, тому що це був перший з'їзд.
А, це?
Да. Яка вказівка була?
На другий з'їзд.
А ми на якій?
На перший поїхав.
Ось, ось бачимо, ось от
Да.
увага! Рахувати з'їзди, не мовчати. То, що я й кажу. Тобто це просто або ми хвилюємося, ну, це нормальне явище хвилювання, ми самі розуміємо. Ну, от на рівному місці, от казалось би, ми тут їздили тисячу разів.
Да.
Я не думаю, тут у кого не запитай, навіть новий інструктор, який працює там місяць, він по-любому сюди так на другий з'їзд каже.
Да.
Ну нічого, це вже, ми вже, ми, нам трошечки вже буде воно так, ага, тут помилку, тут помилку. І вже на іспиті ми так не зробимо. Тому що ми вже розуміємо, ага, я не туди поїхала. Тут зупинку ми знаємо, робити ми взагалі не можемо по цим вулицям.
Ну, да.
Це вулиця Проспілкова, там далі трактористів.
Да.
Зараз на перехресті повертаємо в кінці праворуч. Ну, ми навчаємося, то нам якби така ситуація. Ну нічого. Ну,
Так і знала, що позорюся.
та чого, все нормально. Це ж цікаво навпаки, що ми туди поїхали. Тепер ми будемо знати, куди нам.
Так, тут у наша обмежена оглядовість. Люблю це.
Да, тут. А розворот це любимо?
Ну, я, кстати, з ним в мене нормально.
Ну, зараз спробуємо.
Було завжди нормально. Не знаю, як буде сьогодні.
Зупинка на пішохідному, помилка.
Не можна, да.
А знаємо, як краще було б? Треба протягувати і потрошки далі їхати, тому що ми прям стали на самому пішохідному.
Да.
Тобто можна було трошки далі чуть-чуть протягти там і вже починати закручувати, якби, щоб трошки траєкторія була.
Да.
Бо насправді закрите перехрестя, ми не бачимо, що зліва. Тобто взагалі, якби, якщо що, ми можемо, він каже, помилка, стали на пішохідному. А ми можемо йому сказати, шановний інспектор, вибачте мене, будь ласка, а як я можу повернути, якщо обмежена оглядовість там? Я потрошки, як мишка, висовуюсь, дивлюся, там нікого немає, якщо є, я зупиняюсь, чекаю, продовжу рух.
Ну да.
Тобто, от можна навіть так, ну, то просто треба іноді щось, якісь моменти іменно доказувати. І момент чому, ще раз кажу, ми могли перед іспитом сказати, можете помилки мені казати зразу.
Да. Та я не складу точно тоді так.
На перехресті повертаємо ліворуч. Тобто, в принципі, інспектор повинен взагалі ідеально запитати, помилки казати зразу чи в кінці.
Ні, мені не казав.
Ну, якби така ситуація. Не казав, ну, значить.
Вже в кінці.
Ну, я можу промовчати, але список буде дуже великий. Де показчик? Ми ж пам'ятаємо, тут всі стовпчики починаються.
Наліво.
Треба, щоб був, пам'ятаємо цей моментик, да?
Угу.
Нічого, це всі такі моменти ми повідпрацьовуємо. Це увага. Це просто от треба уважно. Ми їдемо класно. Ми зараз ще трошки так от, типу, зробимо як іспит, да? От траєкторія, ну не та. Дивимося, тут суцільна. Треба було трошки ще чуть-чуть правіше взяти.
Туда.
Ще трошки правіше. Подивитися в ліве дзеркальце, трамвайчика немає.
Та єсть, но я не бачу вже його жопою своєю.
Угу.
Не бачу вже трамвай. А, не бачу сьогодні.
Можемо в вікно ліве подивитися, якщо що. Угу. Далі повертаємо праворуч і будемо
Так. Тьотя, ти куди йдеш, ні? Не бачиш себе.
виконувати розворот.
Оце тут я теж. Я не побачила тоді машини, але ця дівчинка йде, ні?
Тут зараз піде якраз, ну, вона почала йти. І зліва там пішохід йшов. Ідеальна траєкторія, справа дівчата йдуть.
Угу.
Тобто ми їдемо, як на оцю Сівашська, да? Тобто раніше там якась клініка була там ветеринарна.
Угу.
От тупо так от рівненько їдемо. І дуже важливо не тільки вперед дивитися, а ще й відчути центр. Знаємо це, да? Тобто дивитися вперед і вліво швидким поглядом, щоб ми це повідчували. Бо будемо дивитися вперед, а там насправді небезпечно, невідомо, що за поворотом. Вліво, вперед, вліво, вперед, до центру відчути доїхали, наче, наче доїжджаємо, да? І перехватиками крутимо.
Угу.
Перехватами. Ручки перехватами. Це не перехвати, це аби що.
Ні?
Це як типа по канату лізти, да?
Блін, я в этот. Ай.
Пальчиком тримаємо лівий показчик, бо він вимкнеться.
Да, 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 да.
Ліве дзеркальце дивитися. Супер. І зараз повертаємо на перехресті ліворуч.
Дедушка куди, ні?
Він, бачимо, по дорозі йде. Кого ми тут пропускати будемо?
А ми справа і пішоходів.
Супер.
А там зараз будемо всіх пропускати.
Мгм.
От, їде.
Добре. А пішоходи, бачимо, вони перекрили дорогу.
Окей, тоді можемо просто.
Ми бачимо, як перекрили вони дорогу.
Да.
Зараз ми повертаємо праворуч. Отут направо зразу ж трошки. Нам чітко по маршруту я би не радив би їздити навпаки, щоб ми звикали, да, що може бути будь-яка вказівка.
Ну да.
Ми зараз тут виконуємо той розворот наш. То, що ми сказали, ми його добре будемо робити. Зараз подивимося, як воно буде.
Ну, робила добре. Так, це ж як перешкоди вони у вас.